Українська народна гра "Птахи і зозуля". На одному боці майданчика креслять невеликі кола. Можна використати обручі. Це гнізда птахів. Їх на один менше за гравців. Лічилкою обирають гравця зозулю та того, хто буде подавати команди. Зозуля стоїть осторонь, бо немає гнізда. На слова гравця "Птахи полетіли" всі розбігаються по всьому майданчику. А на слова "Птахи додому" всі біжать до своїх гнізд. А зозуля намагається швидко зайняти чиєсь гніздо. Гравець, що залишився без гнізда, стає зозулею. Гра продовжується. Вчіться з нами та грайте з друзями. До зустрічі!